Ангел, що рятує життя та показує війну такою, якою вона є. Боєць третьої штурмової Віктор став легендою воєнного Ютуб. Практично на кожне завдання він виходить із відеокамерою, яка записує все, що робить його команда. Як штурмують посадки, як трьохсотять та беруть у полон окупантів. За два роки на фронті військовий зрозумів кілька простих істин, яких далі в ексклюзивному матеріалі.
Позивний «Ангел», тому що за період свого життя я дуже, дуже багато людей врятував. Не тільки на війні, а й взагалі в житті.
Для тих, хто вивчає російсько-українську війну, він як рок-зірка. Відео з його камери GoPro дивляться мільйони користувачів соцмережі.
Да! Да! Хорошо, автоматно!
Звати його Віктор, переможець, додає чоловік. До війни працював за кордоном. Коли зрозумів, що Росія планує повномасштабну агресію, вирішив повернутися додому. Відтоді змінилося коло спілкування. Люди з довоєнного життя відсіялися. Війна, в принципі, показує, хто є хто, каже боєць.
У мене от від початку війни, якщо чесно, в мене все помінялось. У мене були люди, які за кордоном завжди я їм допомагав, завжди. Зараз вони забули за мене. От в мене вже четверта операція була, три на коліні і одна на животі. І щоб ви розуміли, в мене ніхто мене не згадав. Даже от не набрав і не запитався, друже, а як ти? От ми хочемо щось виховати, а на війні виховується дійсно сім'я. От на війні ти дивишся, хто є хто. От важливо, важливо той момент, коли ти приходиш, і ти, тобі дуже важко, тобі паскудно, ти приходиш, і друзі, оце в мене, я кажу, в мене друг нога, друг е, просто монгол, просто найкращі. Люди, які просто завжди, каже, ангел, не, не падай духом.
Психологічна підтримка бійців – обов'язкова річ на війні. Зрозумівши й цю істину, вирішив стати одним з тих, хто лікує душі. Психологія – це насамперед про довіру між людьми, каже Ангел. А цього зараз дуже бракує.
Я поради ніколи не даю, я завжди вислуховую людину, і бувають моменти, коли людина, людина не може довіритись другій людині, коли в неї є розуміння, що ти просто не зрозумієш мене. Людина, яка побувала там, побачила смерть, побачила побратимів, відірвані кінцівки, все, в неї світ змінився, в неї змінилося бачення світу, в неї міняється просто.
Війна змінює цінності та пріоритети. Проблеми в цивільному житті вже не такі суттєві після побаченого на фронті. Через це іноді розпадаються сім'ї або ж навпаки народжуються нові. Своє кохання чоловік зустрів після повернення в Україну. Якби не війна, то навряд чи доля звела б мене з дружиною, жартує Віктор. І виокремлює іще одну істину, яка стосується і особистого, і професійного життя.
Мають бути відкриті відносини. Це ти повинен е, висказати свою думку. Завжди люди закриваються один одному. Я вам скажу так, от, наприклад, є проблема, Жінка думає, давай я змовчу і не буду нічого казати чоловікові. І все якось устаканиться, все буде добре. Але її гнітить всередині. Вона не сказала чогось, і вона тримається в собі, а потім воно виходить, і це плачевно закінчується для сім'ї. Тому треба обговорювати кожен момент. Важливо, що в тебе відбувається. Ти не повинен залізати в чужу сім'ю, ти повинен думати про себе. В тебе є задача, ти робиш.
Протягом нашої розмови Ангел час від часу повторював фразу «Хто як не ми», але на війну мають йти свідомі, вмотивовані люди, а не бусифіковані, які можуть підтримувати армію, купуючи техніку. Нам бракує інструкторів, які розуміють російсько-українську війну. За кордоном вчать уникати конфліктів, але це не завжди працює на штурмах. Потрапивши під обстріл, маєш розуміти, як діяти і за можливості допомогти побратимам.
Я вилетів з бліндажа, С П Г відпрацювало по мені. І якби не мій побратим, батько загинув, ну, він загинув. Я не затягнув мене в бліндаж. Я – це батько моєї дружини. Якби він мене не затягнув в бліндаж, я був би загинув. Там, де я лежав, два приходи С П Г і все, мене би не було. Тому я завжди кажу, треба вчити того, що буде відбуватися в подальшому. Інструктора – це просто ліцензія, просто дається от наліво-направо. Давайте будьмо чесні, ми хочемо виграти війну, значить нам потрібно це змінити. Нам потрібно люди, які дійсно мають цінний опит на передку і щоб вони все-все передавали.
У нас багаторічний досвід ведення воєн зі східним сусідом. Ми й самі можемо інструктувати військові формування з інших країн. Ми освоїли іноземну зброю швидше, ніж пророкували воєнні експерти. На завершення розмови називає ще кілька істин.
Ніколи не осуждати тих людей, які не можуть, а ми їх заставляємо. А дати можливість тим, які хочуть. І сказати, друже, давай будемо працювати над нашою спільною перемогою. Якщо ти поруч підставиш своє плече і ти зможеш.
Україна переможе?
Обов'язково. Це просто питання часу. Питання часу і обов'язково переможе.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».